Заньківчани запрезентували на малій сцені прем'єру «Завчасна паморозь» за твором Рільке.
Рільке написав її тоді, коли йому було двадцять років. Всього-навсього. Але вона настільки цікава і драматургічно побудована, правдиво, і всі діалоги дуже цікаві і насичені драматургічно, що не віриться, що це писав початкуючий автор.
Перекладом для сценічного варіанту і режисурою зайнялася народна артистка Таїсія Литвиненко. Їй разом із акторами довелося відтворити психологічну драму. У порядної сім'ї з'являється борг. Мама вигадує страшний вихід.
Нехай за все заплатить Єва.
Батьки пропонують доньці віддатися нелюбу за борги. Руйнується мрія і батька, який мусить вибирати – совість чи гроші.
Мораль виходить з цього, що ми мусимо все одно за ті вчинки, які ми робимо, мусимо нести відповідальність, незалежно, чи це ми, чи це наші діти несуть.
Кожна проблема у п'єсі, кажуть актори, актуальна і тепер, хоча автор жив ще у минулому столітті.
Ми знаємо Рільке поета світового рівня, а як драматурга він мало відомий. І ця п'єса, вона майже автобіографічна, так що я граю, можливо, навіть роль мами Рільке.
Драматичний сюжет підсилюють пісні сестер Тельнюк.